Freedom House радить відпустити на вибори Тимошенко і Луценка, інакше міжнародної ізоляції не уникнути. Всесвітня організація оприлюднила черговий звіт під назвою «Б'ючи на сполох на захист демократії в Україні». Також у Freedom House наголошують на тому, що нинішня правова і політична тактика влади прямо суперечить євроінтеграційній політиці України і радять Євросоюзу не приймати і не ратифікувати угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Україною, доки лідери опозиції будуть перебувати за ґратами. Нагадаю, Freedom House – американська організація, що проводить дослідження в галузі підтримки свобод, прав людини та демократії.
Відсутність поліпшення у напрямках політично- і правової системи означатиме обговорення можливості застосування санкцій проти українських посадових осіб. У Конгресі США розглядається законопроект, спрямований насамперед на Росію щодо запровадження заборони на в'їзд та арешту активів посадовців, які порушували права людини. Відповідно до останньої редакції цього законопроекту, яка є у Сенаті, його можуть застосувати і до інших країн, включаючи Україну.